Привіт! Продовжуємо досліджувати передмістя Таллінна і цього разу містечко Саку. Зовсім невеличке, всього на 4,5 тисячі людей станом на цей рік. І, власне, містечко знаходиться всього 16 кілометрів від Таллінна. Чому Саку? Бо містечко ідеально підходить для спокійного, розважливого родинного життя. І, власне, в цьому містечку можна не тільки спокійно жити, а й гарно заробляти. А ще один такий дуже важливий момент, що 90% мешканців Саку і передмістя Саку, невеличких сіл, естонці. Дістатися Саку або з Саку в Таллін дуже просто на машині, всього там 15-20 хвилин і ви вже в Талліні. Або так само можна дістатися громадським транспортом. Ходить автобус раз на годину і ходить електричка раз на годину. Розклад підлаштований, що кожні півгодини ви можете виїхати в Таллін. Їхати хвилин 20-30, коштує це пару євро. І чому я вважаю, що тут можна гарно заробити? Тому що в Саку знаходиться одна з найбільших броварень Естонії, і, власне, там дуже гарно платять. Знаю, це інсайдерська інформація. Тобто для людей більш трудящих, аніж п'ющих, це може бути корисна інформація, тому що робота непроста, дуже часто це позмінна робота, тобто треба буде працювати і вночі, але досить гарна компенсація фінансова, і в них дуже гарний соціальний пакет. Тому, якщо ви думаєте, де пошукати роботу, подивіться на броварню Саку, можливо, вам щось підійде. Якщо говорити про родинне життя, якщо у вас є дітки, то Саку теж буде досить комфортним, тому що в Саку є 4 дитячих садочки в різних кінцях містечка. Вони ренововані, дуже комфортні. Тут така ремарочка, оскільки тут повно естонців, то, звісно, більшість дітей, 90% дітей буде говорити естонською. Але є і російськомовні діти, і ось знову ж таки інсайдерська інформація. Не те, щоб російських дітей не приймали чи щось, вони якось самі дистанціюються від естонців, тому що не розуміють мови, а ті, хто і не сильно хочуть вчити мову, то якось так виходить, що вони осторонь. І тут небезпека, якщо ваша дитина буде вважати, що легше говорити російською, ніж естонською, то вона може бути з російськомовним суспільством в садочку. Щодо шкіл. В Саку 3 школи, одна з них гімназія, і по якості вона порівнюється з найкращими гімназіями Таллінна, тому не треба боятися. Гімназія розподіляється на старшу школу, на меншу школу, також реновована. І, до речі, старшу школу реновували українці. Підряд був з України, але за кошти Євросоюзу, звісно. Так що ми і тут приклали руку. Продовжуємо з інфраструктурою. В Саку 3 основних магазини – це Кооп, Рімі і Сельвер. Власне, Кооп і Рімі, вони знаходяться дуже близько, і не зовсім розумію, навіщо відкривати два магазини, які, власне, Ідентичні майже по асортименту. Асортимент не поступається таллінському, взагалі ні. Ціни такі самі, можливо, навіть трошки дешевше дещо. Ну і, звісно, величезний Сільвер, де представлено, ну, все-все-все, що може вам знадобитися в побуті. Ще декілька років тому тут був магазинчик такий відголосок 90-х. Він знаходився дуже близько до Сільвера. Він якось, мабуть, не пережив конкуренцію з Сільвером, але було цікавенько туди зайти і подивитися, як воно, ці вітрини, як було колись, асортимент на прилавках розставлений був, як було колись. Такий відголосок непоганий був, але, знову ж таки, не пережив конкуренції. Ще поблизу Саку є сироварня, де, власне, люди можуть купити молочні продукти або сир. Туди я не їздила цього разу, тому, на жаль, не можу показати, але знайте, що така опція також можлива. Так, щодо розваг в Саку. В Саку є декілька кав'ярень і ресторанчик. В одну кав'ярню я заходила, дуже затишно, дуже смачно. Це була субота, і, на моє здивування, там було досить жваво, приблизно біля обіду. Сиділи переважно, звісно, дівчата, які теревенили, пили каву, їли тістечка. І інтер'єр такий дуже затишний. Власне, тут також є такий непоганий дитячий майданчик, де діти можуть розважатися, поки ви сидите з подружками або родиною прийшли на вечерю, і дитина занудилася з вами сидіти їсти, а ви просто хочете ще, можливо, по келиху вина випити. Дуже затишні кафешечки. А от ресторан Саку, він знаходиться в мизі Саку, тобто в садибі Саку, і в більшості випадків використовується для якихось банкетів або проведення весіль, або заходів, корпоративів і всіляке таке інше. Працює він за попередньою домовленістю. Ну, як я можу не сказати декілька слів про садибу Саку і про історію садиби Саку. Ця садиба, вона належала одному німецькому барону та його родині, так само, як і броварня. Містечко процвітало, барон дуже любив потусити, там постійно проходили якісь вечірки, дуже багато було обслуговуючого персоналу. Містечко, якщо не працювало на броварні, то працювало на барона. Тобто гроші залишалися в містечку, так само, власне, як і зараз. Гроші майже всі залишаються в містечку, що тільки на благо містечку воно виглядає дуже охайним, доглянутим і видно, що тут є фінансування. Якщо говорити про сьогодні, за естонськими правилами, ті, хто зареєстровані в Саку, якщо вони працюють в Саку, або навіть якщо вони зареєстровані в Саку, а працюють в Талліні, то податки якимсь там чином перераховуються на Саку. Не знаю подробиць, але ось таке я чула від естонців. Тому люди, які живуть в Саку, вони піклуються і переймаються тим, щоб гроші залишалися в Саку і йшли не на розвиток Талліна, а на розвиток саме їхнього містечка. Так, повертаємося до інформації про садибу. Садиба була побудована ще в 1820 році, але, власне, оцей барон, який був її першим власником, і через те, що він любив такий трошки розгульний спосіб життя, Мизу вони продають. Новий власник броварні так само розвивав виробництво, так само залишались гроші в містечку. В принципі, особливо для мешканців нічого не змінилося. Що ще позитивного від цієї мизи? Миза досі функціонує, і навколо неї дуже охайний і дуже затишний парк. Маленький мінус, коли починається весна, п'юща частина населення, хоч вона дуже невелика, але вони дуже помітні, коли в містечку, знаєте, все дуже тихо і спокійно, а тут ось в парку на лавочці хтось сидить, і іноді, якщо підпили, можуть досить голосно розмовляти. Трапляється і таке. Перейматися з цього не дуже треба. Люди з лавочок і з пивом досить мирні, вони не становлять якоїсь загрози, хіба не дуже приємно через запахи і через те, що вони галасливі іноді бувають. Наразі в цій мизі функціонує навіть невеличкий готель. Це, власне, для тих, хто влаштовує якісь заходи і хочуть залишитися в готелі. Знову ж таки, за попереднім бронюванням, за попередньою домовленістю, просто так зайти і сказати, все, я хочу у вас жити, може не вийти. Ще є така дуже цікава штука, тут є пивне спа. Розвага далеко не з дешевих. 1,5 години на двох буде коштувати вам 135 євро, а 2 години на 6 осіб 350 євро. Якщо ви про це таки мріяли, то, мабуть, можна зорганізувати якусь групу людей з 6 і поділити вартість на 6. В анотації до цього спа пишуть, що це неймовірно корисно для здоров'я. Купатися в пиві, можливо, так, не знаю. У мене спочатку була така ідея, о, клас піти, але потім мені щось трохи шкода, 1,5 години, навіть якщо я знайду компанію, то 1,5 години 70 євро, як на мій бюджет, то це забагато. Трошки розібралися з інфраструктурою, де жити в Саку. В Саку багато приватних будиночків, є новобудови, які коштують майже так само, як в Талліні, хоча ні, дешевше. Є і звичайні квартири, побудовані за радянських часів. Вони досить пристойні. Ось можемо подивитися на прикладі ось цієї квартири. Вона коштує 104 тисячі, площа 39 метрів, одна спальня, дуже гарний, дуже свіжий ремонт. В Талліні за такі гроші з таким ремонтом квартиру не знайти. А ось тут в Саку, будь ласка. Якщо у вас руки ростуть від плечей, то можна брати якусь нереставровану, неренововану квартиру, самим зробити ремонт, і це буде коштувати набагато дешевше, ніж в Талліні. Якщо ви можете купити квартиру або взяти кредит на квартиру, то я вважаю, що родині з дітьми в Саку буде те, що треба. Або якщо ви працюєте віддалено, або якщо, знову ж таки, ви можете працювати на виробництві. Мені не хочеться звучати пропагандисткою Саку, але Саку мені видається дуже таким комфортним місцем для життя, де живуть естонці в дуже переважній більшості. Ще такий цікавий момент, що громада Саку, вони здають поля навколо містечка, і якщо ви хотіли або ви в Україні займалися аграрним бізнесом і тут хочете продовжувати, то в Саку дуже-дуже за невеликі гроші можна взяти в оренду поля, на яких вирощувати якісь культури і, звісно, потім продавати. Якщо вам цікаво, обов'язково зверніться до муніципалітету Саку і розпитайте, як це все відбувається. І наостанок пару слів про транспорт до Таллінна з Саку. Є автобусна зупинка, автобус проходить через все містечко по центральним вулицям. Здається, три зупинки є, але цього достатньо, до зупинки буде вам йти максимум 20 хвилин. Це якщо ви живете на окраїні, на окраїні. Тобто 5-10 хвилин в середньому, і ви вже на зупинці автобуса. З електричкою буде трошки складніше. Електричка зупиняється тільки в одному місці, на місці старого вокзалу, який був колись в Саку, але наразі він не функціонує. Є просто платформа, на яку приходить електричка, яка йде до Таллінна. Біля станції є парковка, як для машин, так і для велосипедів. Але для велосипедів тут маю зазначити, парковка закрита для велосипедів, і вона відкривається карткою таллінського громадського транспорту. Що для мене трохи дивно, тому що я знаю, що у багатьох мешканців Саку, у яких є машина, в одних немає цієї картки громадського транспорту Саку. І колись ми зі знайомими хотіли їхати, і вони не могли залишити свої велосипеди біля ЖД-станції, скористалися моєю карткою, а потім якимсь чином там розпитували у людей, де взяти ту картку, щоб забрати свої велосипеди. Трохи незручності, але пам'ятайте, якщо вам потрібна ця парковка, 2 євро R-кіоск і картка громадського транспорту Таллінна у вас є, і ви можете користуватися цією закритою парковкою для велосипедів в Саку. З плюсів цієї станції те, що крім парковок, тут ще поблизу і дитячий садочок, і школа як молодша, так і старша, але в принципі треба водити тільки малих дітей. Тобто, якщо ви вирішили жити в Саку, але працюєте в Талліні, то досить зручно залишити дитину в садочку і йти на електричку, або залишити дитину в молодшій школі і так само сісти на електричку і поїхати на роботу в Таллін. І наостанок про велодоріжки в Саку. Саку з'єднано з Талліном велодоріжками. Тобто, якщо у вас є велосипед і вам нема що робити влітку або навесні, коли вже тепло, ви можете сісти на велосипед, якщо він у вас є, і прокататися в Саку, подивитися, як там живуть люди, зайти в кав'ярню. Або, до речі, забула сказати, що є ще музей пива і є там паб. Тобто для тих, хто не любить тістечка, а любить пиво, будь ласка, в музей пива і в паб від броварні Саку. На цьому буду завершувати. Сподіваюсь, відео вам стане в нагоді, воно вас надихне на роздуми. Тисніть вподобайку, будь ласка, підпишіться, якщо вам цікаво дізнаватися й далі про життя в Естонії. І гарного нам дня!